Батьківські звички, які порушують контакт з дитиною. Емоційний контакт батьків і дитини – це фундамент сімейних взаємин. У кожного з батьків є потенціал зробити цей фундамент міцним, але іноді контакт з дитиною втрачається. Чого ж це так трапляється? Перша звичка. Ви звертаєте увагу на дитину тільки тоді, вона робить щось не так. Чомусь частіше помічається щось погане, а хороше сприймається як природнє. Коли звертайте свою увагу на ту поведінку, яку хочете бачити знову. Рівняння просте: бачите позитивну поведінку, підкресліть її. Наприклад, мені подобається, коли я бачу, що ти граєшся і спокійно зосереджуєшся. Друга звичка. Ви не хвалите свою дитину. Швидше за все, зараз всі батьки подумають, та це не про мене, я завжди хвалю свою дитину. Хвалебні слова «молодець», «добре», «супер» на сотий раз сприймаються дитиною як порожній звук. У такої похвали завжди є зворотна сторона – знецінення для дитини. Замініть слово «молодець» на фразу «мені подобається, як ти прикрасив цей будинок», кожен раз помічаючи деталь, яку ваша дитина зробила добре. Третя звичка. Ви не обговорюєте її та свої емоції. Не плач, не сумуй, це дурниці, з мамою все гаразд, просто в око щось потрапило. Саме такі фрази віддаляють дитину від батьків. Дитина відчуває, що її емоції не приймають, а батьки їй брешуть про свої. Використовуйте позначення емоцій. Якщо ви бачите, що вона сумує через сварку з друзями, ви можете сказати їй: це, мабуть, дуже сумно і неприємно посваритися зі своїми друзями. Або я бачу, що ти сумуєш. Таким чином ви говорите про те, що приймаєте її будь-якою. Четверте. Ви вважаєте дитину ще маленькою для того, щоб робити самостійний вибір. Пропонувати дитині вибір значить розвивати її самостійність і відповідальність, будучи поруч як уболівальник, від якого вона відчуває підтримку. Дайте дитині можливість вибрати і зіткнутися з наслідками вибору, підтримуючи тим самим самостійність. П'ята звичка. Ви використовуєте насильницькі методи виховання. Тіло вашої дитини – її священна територія з відповідними межами. Порушуючи його межі, ви показуєте їй свою неповагу до її особистості. Бити, тягати, щипати, ставити на гречку – це неприйнятні методи.
Виховання для дорослої людини, яка володіє мовою для вираження своїх думок. Батьки не мають права бити свою дитину. Зробіть глибокий вдих, видих, дайте собі час заспокоїтися і подумати, як ви можете вплинути на поведінку дитини без використання насильства. Шоста звичка. Ви мало часу проводите разом. Сидіти поруч, втупившись у телефон, поки дитина збирає пазли, не рахується. Прийти до дитини, поки вона збирає пазли, і зібрати їх за неї, теж не зараховується. У грі зі своєю дитиною ви можете її чогось навчити або навчатися самому, дізнаватися, що цікаво вашій дитині і що її турбує. Кожен день хоча б 10 хвилин приділяйте справжній грі. Нехай дитина обере її сама, а ви дотримуйтесь її ініціативи. На закінчення хочеться сказати всім батькам, що діти потребують безумовної любові і прийняття. Не забувайте про важливість контакту, навіть якщо ви втомилися. Ви неодмінно впораєтесь з труднощами і збережете близькість з дитиною, якщо захочете. Дякую всім за увагу!